Сьогодні у нас посилочка від Ігора зі Львова, Mercedes сто тринадцять A M G. Значить, що у нас Ігор робить? Він у нас робить каєни, робить крузаки, робить мерси. Коротше, ві шість, ві вісім, все йде до нього і їде нас на Вінницю. Значить, поїхали. Значить, е- коли Ігор розібрав двигун, він нам його прислав. І по одній стороні задіри. Тобто були, були такі мислі, що просто блок перегільзується одна сторона. Але коли помили, зробили повну дефектовку, побачили, що тут потрібно гільзувати весь блок, і ще не факт, що він загільзується. Тому що сюди втулили дві гільзи толстостінних. От коли ми виріжемо, тоді ми побачимо, що робиться з самим блоком. Значить, дивіться, перед мотора. Ось видно, що циліндр загільзований з нижнім бортом. Зліва видно, що циліндр загільзований з верхнім бортом. І коли гільзували, виходить, що вони? Вони хотіли загільзувати циліндр так само, як ось цей, з нижнім. Але вони гільзували, вони перли і виламали алюміній. Коли виламали алюміній, прийшлось гільзувати блок з верхнім бортом. Для чого вони зробили таку толстостінну гільзу, цього сказати вам не можу. Йдемо далі, спускаємося. Бачимо циліндр з нижнім бортом і з другої сторони циліндр з верхнім бортом. І з толстостінною гільзою. Далі. Опять. Тут також виламано. Ну, а саме краще видно, де виламано, це ось тут. Ось бачите. Загільзували з нижнім, не вийшло, розточили під толстостінну гільзу. А ось цих два циліндра, це е, крайніх від коробки, які йдуть, вони загільзовані з нижнім бортом. Тут в них нічого не виламало, не виламало при гільзовці. Далі ми виставили на блок глибомір і тепер дивимося, скільки у нас просаджена гільза. Наша гільза просаджена п'ять соток. Ну, в даному випадку тут чітко видно навіть без індикатора, що з однієї сторони просаджена гільза, що з другої. Дивіться, друга сторона. Мінус сім соток. В даному випадку просіли в основному ті гільзи, які вони загільзували з верхнім бортом. Далі цей блок розгільзовується повністю, і ми дивимося, що тут робити. Чому блок розгільзовується? З декількох причин. Перше, у нас просівші гільзи. Якщо ми сплануємо блок по плоскості, після того, як ми його сплануємо, ми не знаємо, чи гільзи знову просядуть, чи не просядуть, хто його і як його гільзував.
Питання номер два. Коли ми промірили циліндри, по циліндрах еліпс. Еліпс до п'яти соток, пішла деформація. Показувати вам його сенсу нема, бо гільза просівши, з однієї сторони блока гільза просіла, і з другої сторони блока гільза просіла. Це я вам показав. Тобто цей блок по-любому треба перегільзовувати. Значить, є два варіанти. Загільзуй мені один циліндр. Загільзуй мені один циліндр, це не до нас. Їдьте тим, хто вам буде гільзувати. Розповідаю чому. Коли ми вирізаємо гільзу, гільза має натяг. І блок, сусідній циліндр вистрілює, він вже стає в еліпсі. Потім ми запресовуємо сюди другу гільзу, і цей циліндр ще більше деформується. І потім виходить, що один циліндр ми загільзували. Якщо це нікосіл і ви зробите неправильні натяги, нікосіл, алюсін, зробите неправильні натяги по гільзі, він взагалі буде викришуватись. Або другий варіант, ви загільзуєте один циліндр, візьмете з клієнта гроші, а від старості нікосіл алюсін починає просто викришуватись, ще навіть той самий нанослайд. І хто тоді винуватий? Тобто, якщо ви берете загільзовку блока, гільзуєте весь блок. Не гільзуємо один циліндр. Потім будуть тільки проблеми тих, хто гільзував один циліндр. Краще від такого блока взагалі відмовитися. Значить, шатуни перевірили, перевірили нижню головку, перевірили верхню головку і перевірили їх на ізгиб. Значить, по нижній головці шатуни всі в розмірі, по верхній всі в розмірі, один шатун був кривий десять соток. Чому його скривило? Як ви гадаєте, народ? На ньому стояв оцей поршень. Е, коли його гризло з однієї сторони, один шатун і скривило. Тобто, в даному випадку, коли ми промірили всі остальні поршня, поршня всі в розмірі, да, на них є такі мелкі задіри, але вони всі в розмірі, поршня всі залишаються старі. Один поршень міняється, той, який загризло. Один шатун відрихтували, він залишається, тому що там був прогиб десятки, якби там був прогиб більше пів міліметра, то, звичайно, цей шатун потрібно замінити. Тут він залишається. І лишається у нас постіль колінчатого валу. Кому цікаво схема затяжки постелі колінчатого вала і моменти. А ми дивимося, що у нас має бути по розмірах. Значить, дивіться, розмір постелі шістдесят вісім п'ятдесят чотири, шістдесят вісім п'ятдесят п'ять. Значить, має бути розмір постелі шістдесят вісім п'ятдесят. Тобто постіль зараз зроблена в плюсі. Чи зроблена, чи її розтягнули. Е, тут варіант який? Ми перегільзовуємо блок, і після гільзовки блока ми робимо реставрацію постелі колінчатого вала. Так як е, постіль в плюсі, це означає, що зазори будуть більше норми. Більше норми зазори будуть по постелі, е, будуть зазори по вкладишам більші.
І тоді великі зазори, масляне голодання. Якщо зазори будуть ще більші по постелі, тоді може провернути вкладиш. Тому що вкладиш тримається не за рахунок замка, а за рахунок натяга. Розклад який? Гільзуємо блок, робимо реставрацію постелі. Спочатку гільзуємо блок, тому що при гільзовці на блок йдуть всі деформації. В ідеалі після гільзовки його кинути ще в мойку, хорошо його прогріти, щоб він прогрівся. А, і тоді зробити постіль. До самих головок ми ще не добрались. То буде, напевно, в наступних відео або на другому моторі, бо просто фізично все не встигаємо засняти. Всім дякую за увагу.